Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі uGames, мене звати Ігор. І на столі одна з свіженьких новиночок – це Дорога Грому Вендета. І мені здається, це найдовше передзамовлення, яке в мене було. А, тому що це було якесь раннє передзамовлення, мені здається, що щось півтора роки тому ще було, або, або навіть більше. І це одне з найдовших, але а, я думаю, що воно точно виправдає себе, тому що це гра від Restoration Games, а вони, в принципі, вміють робити гарні ігри, і в локалізації igromag. І це гра Thunder Road, якщо е, називати мовою оригіналу, і, можливо, хтось ще такий старий, як і я, і згадає, що це, що це насправді таке, тому що, скоріш за все, з тим вже стикався. Ця дорога вимощена лихими намірами, нам натякає гра. І, до речі, коробка таки нестандартна, величезна, а, і точно нестандартних розмірів. Ну, я думаю, що це спеціально для того, щоб оці формувалися оці траси з таких тайлів, і саме тому вони, скоріш за все, десь приблизно такого розміру. Щось мені це підказує. Мчі гати. І що тут у нас? Мчіть карколомними дорогами, уникайте небезпек, врізайтеся в інші тачки, гатіть із пушок, і і коли цього буде замало, кличте гелікоптер. А, про що це гра? Це гра-гонка, але не просто гра-гонка, тут з, дійсно з купою екшена. Ця гонка, тут можна врізатися, можна когось намагатися виштовхнути з траси, можна в когось стріляти, ну і таке інше. Тобто це не просто, це не pedal to the metal, що просто ви ганяєте на болідах і все. Ні, це постапокаліпсис. Щось якось не з першого разу це вийшло. Ось, і у кожного однаковий набір машинок, вони будуть різними, у них будуть різні властивості, і головне дожити кудись або доїхати до фіналу, або залишитися одним, хто залишився на трасі. Так, ну, в принципі, ми можемо це все обговорювати вже безпосередньо, дивлячись, що в цій коробці, тому що саме заради цього ми тут сьогодні зібралися. Це відкрити цю коробку, подивитися на компоненти, подивитися, що тут всередині, ну і там по дорозі покоментувати все те, що знаю на поточний час про гру. Тому будемо відкривати, а ви можете вже ставити вподобайку цьому відео, підписуватися на канал, якщо, не дай Боже, ви цього ще не зробили, залишайте свої коментарі до цього відео. Обов'язково задонайте на Збройні Сили України, це зараз найважливіше. Якщо буде бажання, натхнення, обов'язково долучайтеся до підтримки нашого каналу. Як це зробити, ви можете знайти посилання на Монобанку в описі до цього відео, або ставайте спонсорами нашого каналу.
І отримуєте додаткові плюшки від цього. До речі, величезно дякую вже е, і поточним спонсорам, і тим, хто долучався до підтримки на Монобанку, тому що саме завдяки вам з'являються ось такі класні нові ем, е, передзамовлення, ігри і все інше на нашому каналі, і ми з радістю ділимося цим з вами. Тому буду дуже вдячний, вдячний вашій підтримці, вашій допомозі. Так, ну і наливайте собі чогось, а, як би це правильно сказати, а, екшіонального, бо ми будемо занурюватися всередину коробки і пум! Так, дивимося, що в нас тут. Давайте трошки якось будемо отак робити. Так, нас зустрічає книга правил. Книга правил, ну, що я можу сказати, типова книга правил, тим паче restoration, restoration, яскрава, структурована, не знаю, що, що тут. Тачки описані, все описано, як грати, нарешті дісталося, постріли, ну, все, все, все зрозуміло. І навіть підказки по жетонам пошкоджень, які будуть на дорогах, для того, щоб ми довго це не шукали. Так, ну і відповідно у нас самі наші тайлики. Ну дивіться, у нас у кожного будуть ось такі планшети, причому у кожного їх буде кілька. Це, наприклад, середня е, автівка, е, месник, буде ще велика ліквідатор, мала е, спустошувач, і буде в нас ще ось такий, е, ось такий планшет. Е, У кожного він, вони ідентичні у всіх, і він буде давати можливість використовувати певні властивості. Так, ну тут він двосторонній однаковий, а тут, якщо наша тачка вилітає конкретно, то ми просто перевертаємо, вона в нас зламана. Бачите, навіть там сліди від куль є. Ну, добре. І в нас є ось такі жетони. Ось такі жетони — це в нас жетони небезпеки, які будуть викладатися на нашу трасу. Так, а де у нас тут? На нашу трасу будуть викладатися, і як тільки ми на них будемо наїжджати, ось вони. І як тільки ми на них будемо наїжджати, то відповідно щось буде з тим відбуватися. А, ні, постривайте. Це... Чи да? Чи це воно? А...
Мені здається, що так. А, ні, це, це ні. <clears throat> Це насправді наші пошкодження. Це жетони пошкоджень. Все, бачите, виправився. Тобто <clears throat> у кожній машині є ось тут місце під два пошкодження. Вони можуть бути такими, вони можуть бути, ну, відповідно, отримати пошкодження. І це в нас, і це в нас жетони цих пошкоджень. І бачите, вони можуть бути <clears throat> різними. Може знести, може бути просто вм'ятина, може бути щось, щось ще гірше. Так, далі. Що у нас тут є? О! Крім того, що у нас планшети тепер зеленого гравця, в нас є оці тайли, які нам будуть, оця небезпека, які будуть на трасі, те, що я показав, і вони щось будуть означати. Або, наприклад, болото якесь, або мастило розлите, або якийсь уламок може потрапити вам в машину, або взагалі міна може бути. Тому ось такі. У нас є так. Тут у нас ще під двох гравців, тут, грав, тут від одного до чотирьох гравців можна грати. Ага, від одного я не впевнений, тут соло режим від двох до, до чотирьох, мабуть, тому що я не пам'ятаю, мабуть, тут соло не, не факт, що тут є. І це в нас е, фінішна пряма. Це фінішна лінія, тобто це туди, куди потрібно доїхати, якщо, звісно, хтось доїде. І ось пішли в нас безпосередньо самі мапи. Вони двосторонні, смуга до руїн, розділ один Б, це розділ один А стоянка, ну тобто тут будуть, скоріш за все, старти, і пішло-поїхало. І тут вказано, що наскільки гравців, це два-три гравці, тут тільки два гравці, тут два, три, чотири гравці. Відповідно, з'являються ось ці історії, і за великим рахунком вони випадковим чином всі виходять. І цих елементів траси, насправді, їх, їх багато. Дивіться, бачите, непролазне болото, бункер прям якийсь, пустелі, а, траса, розкішний краєвид. Ну, так собі траса, коли тут купа каміннячка, купа якихось скель, в які можна в'їхати. Так, шосе шістдесят Sticks. шістдесят Sticks. Ха, можливо, це натяк на якийсь шістдесят шість road шістдесят шість. А, точно, дивіться. Оу! Бачите, тут навіть якісь пасхалки є.
Так, окей. Тут в нас якась просто лист білого паперу. Цікава штука. Не зустрічав такого раніше. І що ми бачимо? Ми бачимо, по-перше, різні цікаві куби. Так, давайте будемо з них і починати. Що у нас тут є? Так, це куб атаки, і тут може бути різні. Наприклад, якщо ми викидаємо такий, то він, відповідно, попадає в маленький, середній, small, medium and large. Тобто в маленький, середній і великий. Ось цей попадає тільки в середній і великий, а що тут? Тут, тут в середній потрапляє. А, а, ні, постривайте. Тут, тут, тут немає. А чого тут немає? А, ось великий, середній, а це просто попадання, я так розумію. Наскільки я пам'ятаю. Далі, що у нас є? У нас є ще, так, це у нас, мабуть, прискорення. У нас є елементи там, де може в нас прискорюватися наша машина, і це буде прискорення якесь. Так, це в нас куб, при якому буде визначатися, коли будуть стикатися автівки, то буде визначатися, хто буде відлітати, верхня або нижня машинка. І це одна з ключових механік цієї гри. Тобто, коли ви насправді не можете прямо прогнозувати, що якщо ви когось намагаєтеся збити, то, можливо, ви самі вилетите з траси. А, так, це кубик для визначення напрямку, коли, наприклад, це спрацювало, куди, куди полетить та машинка на, назад трошки на один, на один і зліва. Так, і це в нас щось, я не пам'ятаю, що, ну, щось теж має, має цікаво означати. Цим, з цим розберемося. Так, далі. В нас є просто наші е, ігрові кісточки. У нас по чотири мають бути, мені здається, на, на кожного. А, так, у нас по чотири на кожного. Це кожного, у кожного свій колір. І, відповідно, звичайні шестигранні куби, які будуть дозволяти нам переміщуватися по трасі нашим автівкам, ну і м- намагатися виграти в цих перегонах. Так, і дивимося, що у нас тут є. А тут є якраз набори оцих машинок. Давайте ми якісь, вони між собою однакові. О, дивіться, тут навіть є ось така штука, це насправді просто м- десь з попередніх загонів залишилися залишки машин. Так, давайте, давайте знайдемо, давайте на, на прикладі ось таких Ось такий синенький. Дивіться, що в нас є? В нас є маленька машина, в нас є середня машина і в нас є велика машина. В велику машину легше влучити, але вона важче і, ну, там, її важче виштовхнути з траси. Маленька, навпаки, вона легша і, і, і менша. Нею важче когось виштовхувати, але, але в неї важче влучити. Тому це ось така історія. І у всіх вони однакові, причому вони всі зроблені таким чином, що вони, їх можна ставити один, один е, на одного, і вони стоять один на одному, тому що це є елемент е, механіки. Тобто будуть, будуть такі моменти, коли ми будемо просто налітати на них. Так, і оце все, дивіться, вони, які вони прикольні, ці, ці машинки. Тобто вони щось, у них якісь гармати, оцих якісь тут гармати теж на капоті. Ну, тобто вони точно якісь з постапокаліпсиса. І що у нас тут? Ну, теж якась вон там гармата є. Тобто у них вони всі з гарматами. Тобто вони можуть стріляти вперед. Так, і є в нас ще гелікоптери. Давайте дістанемо ось так. Ось такі у нас гелікоптери, які ми теж можемо викликати в, на наші перегони. Вони не, не приймають участь безпосередньо в самих перегонах, але вони можуть там наносити пошкодження автівкам, які, які перед ним або під ним. Навіть отак можна зробити. Але важлива історія, що вони можуть, будуть наносити навіть своїм, навіть своїм тачкам, наскільки я пам'ятаю, так само будуть і наносити і своїм пошкодження, тому це така собі історія, що вона може в якийсь момент часу спрацювати і проти вас. Хоча я не, поки не до кінця розумію, на що і як це можна буде зробити, щоб себе підставити. Ну, можливо, можливо, якось і можна буде. Так. І в нас є ще карти. У нас є ще карти. Давайте подивимося, що тут у нас з картами. Так, дорожня обстановка. Так, це у нас якісь, мабуть, дорожня обстановка взагалі порожня. Можна, можна свої створювати, я так розумію. Так, коли ви розміщуєте дорожня обстановка, правила. Так, автопілотування, киньте кубик напряму. Так, а що це таке? Ага. Швидкісна перезарядка. Хм. Додаткова команда, теж можна додаткові команди, правила.
Розходи, керована ракета. Зіграйте, коли ви гатите, автоматично влучите в ціль. Цікаво. Камуфляжі і пішло-поїхало. Тут щось дуже цікаве. Подвійні пушки, обачний пілот, повітряний набіг. Хм. Удосконалений авіаудар. А це в нас е, завдання. Це в нас, причому, знову ж таки, можна створювати свої завдання. Е, цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Розхід. Угу. Ось такі в нас є ще і карточки. Я, чесно кажучи, не зовсім пам'ятаю, що там з карточками. Це, можливо, якийсь окремий розширений вид а, а, гри, бо я... Ой, полетіло. Бо я, якщо чесно, про карточки не до кінця пам'ятаю. Давайте просто подивимося, що у нас тут є. Так, е, гатити. Так, дорожня, дорожня поверхня, перешкоди, небезпеки, транспортні засоби. Хм. А я не бачу тут, щоб тут щось було про, про карти написано. Тут про карти щось, щось десь окремо буде написано, мабуть. З картами треба розібратися, бо я не до кінця, мабуть, цю історію пам'ятаю. Не до кінця, мабуть, пам'ятаю. Але це, тим не менш, це не, не так суттєво. Чому? Тому що основна історія, вона відбувається на кубах тут. Я так розумію, що е, карти в цій грі, вони будуть просто допомагати, допоміжними. Ось. А так ми будемо керувати, кидати куби і керувати нашими е, оціма тачками безпосередньо на самій трасі, яка, знову ж таки, буде вибудовуватися в нас, може вибудовуватися взагалі рандомним чином. Так, ну, все. Я показав все. Мені здається, навіть трошки пройшовся по тому, що буде відбуватися в цій грі. А, ну, звісно, більш детально ми з цим всім познайомимося тоді, коли будемо робити letsplay. А, і, відповідно, буде зрозуміло, як до кінця, як, як відбувається сама гра і як відчуваються самі механіки в цій грі. Але ще раз, я, я впевнений, що гра прикольна. Я думаю, що найближчим часом ми в цьому переконаємося, зігравши letsplay, виставивши його так само на каналі. Тому, якщо ви ще не поставили вподобайку і не підписалися на канал, то швиденько це зробіть, щоб не пропустити наші відео. Ну і побачимося в наступних відео. Пока-пока!